Доброго ранку, українці. Верніше вже, так би сказати, полудень. Повертаюся в село з охорони. Ну, що можна, стою над цим проваллям, далі вон церква. Там така вже якісь трошки все позеленіло. Появляється якась така трошки оптимізм. Ну, ще погода не радує. Думаємо, як далі буде. Ну, щось, бачите, погода не дає нам, як кажуть, розправити плечі. Тримає нас в таких холодних лещатах, як і ця вся наша політика, вся ця наша незрозуміла якась, ну, фактично я от щойно, ну, повертаюся, інколи зачіпаю людей, інколи так просто дискутую, що, ну, це політика, вона, як кажуть, вона не має ні початку, ні кінця. Тобто, ну, який початок в нашій політиці? Ну, це важко назвати політикою, нехай, допустимо, політиці. От який початок нашої політики? Сформований парламент з комуністів, обраний кегебіст Кравчук президентом. І це все розмішали народним рухом, які до економіки були, ну, чесно кажучи, незрозуміло, навіщо вони там взагалі посідали посади. Просто для балаканини, для якоїсь, ну, я розумію, що ми всі були безпорадні економічно. Ну, якщо мене <laughs> висувають на якусь державну посаду, на високу державну посаду, ну, то я із балакуна маю перетворюватись в господарника. Ну, тоді, ну, комуністи, зрозуміло, вони мали в основному це, ну, державні підприємства, і вони там знали, які робити мутки. А от там рухівці чи інші, як вони себе вважали демократами, які вони ж не мали ні підприємств, не мали досвіду роботи з цими, ну, колективами. Так вони що, мали просто робити фон такого демократичного базару? Ну, фактично ми ж так і все це сприймали. Ми ж не сприймали рухівців як господарників. Ми сприймали їх як, ну, людей, які нас поведуть там в світле майбутнє. А яке це світле майбутнє, там ми собі не уявляли.
Як ми маємо рухатись до цього світлого майбутнього. А усунемо комуністів, там вони нам заважають, відкриємо економіку, відкриємо кордони і все. І ми будемо вже мати якісь зачатки економіки, і, ну, ми почнемо економічно розвиватися. Ну, і що з цього вийшло? Поки там ця була балаканина, тягамотіна в Верховній Раді, цей хитрий лис Кравчук це все гальмував своєю такою якоюсь, як це Арестович, такою заспокійливою енергетикою. <coughs> Ну, всі на нього дивились, ой, який красавець мужчина <coughs> в гарному костюмі. <coughs> Тобто такий створював імідж. Ну і водночас, а самі люди шукали, як собі дати раду, як вижити, за що вижити. Ну, всі ж це ж пам'ятають. Ну і хто вижив? Давайте чесно. От я прожив вже, ну, рахуйте, 30 років, 34 роки незалежності. І що я нажив, і як я вижив. Зараз в селі біля розбитого корита, ні господарки, захоплена земля, ні з ким не можу вияснити, як вести, ну, як в селі взагалі налагодити ці всі стосунки, щоб ми щось виясняли і були, ну, якась отримували інформацію від когось хоча би. Бо староста тут, от, до речі, в цьому селі, то два села об'єднані. В Красові заховалася, сидить собі і там в селі Поляна, де я проживаю, не показується. Ну це як зрозуміти? Це що? Це знову така відбувається така совкова витримка. Ну не знаю, як вже можна назвати, олігархічно совкова витримка. Тобто старости, оця Тростянецька ОТГ усуваються від влади і тримають людей в такому якби загоні. Там ходіть до церкви, моліться, там гризіться між собою, а ми не будемо втручатися. Хто захопив, той захопив, хто там дуже буйний, то можемо щось на нього оформити, якусь справу, як на нас. Скільки вже поліцію викликали, <laughs> мені навіть СБУ дало повалення конституційного ладу, хоча я ні сном, ні духом наразі я не розпочинав ніяких активних політичних дій, тільки оце говорю по Фейсбуку. Все. Більше я ніяких, щоб так конкретно десь я йшов, десь, ну, трохи виходив там у Львові на Майдан, ну, але це воно не працює абсолютно ноль. Нуль.
Здавалося, от активні львів'яни, там все, вони мають вже якось активнічати. Але що, там покрутилась трохи «Свобода», і все, і вона заглохла, а решта рухів ніяких. Тобто там, коли я розпочинав, там ще атошники були на Майдані, збирали гроші, там пісні, пляски влаштовували. І все, і все завершилося. І вони пішли з Майдану, і я пішов, і почався той ковід, і все. Примирили нас ковідом, приглушили, а тепер війною ще нас добивають. От до чого ми дожилися. А все в результаті того, про що я вже неодноразово заявляю, що це буде між нами це провалля. Вон, бачите, до церкви, до цього красивого життя. Оце і буде існувати провалля до, як кажуть, до нашого храму відродження України. Воно буде існувати, це провалля, поки я живу і поки я це бачу, цей бардак. Коли я побачу, що ми почали змінюватися, долучаємося до того, що я пропоную створення політичної організації, я назвав її «Боротьба». Ну тоді це ми будемо зменшувати це провалля між тими мріями і між тим, що ми зараз маємо, в якій ми ситуації. Щоб це зробити, це потрібна робота політична. Ну, воно інакше ніяк не робиться. Ну, не робиться ніяк. Ніякі вибори, це все, воно не вирішує нічого, абсолютно. Або прийдуть, ну, ці слуги народу не діяли як більшовики, просто вони зіграли на піарі. Ну, фактично вони як діяли як більшовики, вони ж фактично захопили всю владу. Не знаю, якби нам довелося діяти в таких обставинах уже, ну, чи революційної ситуації, чи ще якої. Ну, над цим треба працювати, над цим треба створювати політичну організацію. Є вже назва «Боротьба». І починаємо цей процес структуризації, процес створення осередків, і все. І пішло, пішло, пішло. Ну, ніхто не збільшить це провалля. Я тут буду стояти і тут, як би кажуть, і до кінця своїх днів буду так проголошувати, і нічого не зміниться. Це не те, що тільки в мене така, ну, і так би я, якби якийсь ощепенець. Ну, а це потреба всього українського загалу, щоб ми, якби, ну, не хочемо поставати, ну, то давайте долучайте до створення політичної організації, це ж не треба. Фінансуємо, підтримуємо. От я хочу зараз видати книгу. Хто її підтримає, хто її профінансує? Я от що, без пенсії, без засобів до існування, ну, про що ми говоримо? Як я можу це все зробити?
Це треба створення цієї політичної організації. Я там не претендую вже щось там на роль вождя, але якщо просто цю ідею реалізувати, тобто підібрати кадри, які будуть реалізовувати цю ідею створення партії «Боротьба». Ну, я там називаю за побудову національної держави, там можна лозунг повернення прав українців бути господарем землі. Бо я живу в селі Поляна, я не господар своєї землі. На мене жодного клаптика землі не оформлено. Хоча я там вже проживаю 30 років. Жінка корінна там, ну я вже як <coughs> там господарював стільки років. І все, ніхто не підходить, нічим не цікавиться, нічого не пропонує, ніяких. Тобто всі побачили, що з нашим населенням можна робити, що хотіти. Воно зовсім політично пасивне, не буде нічого створювати, не хотіти нічого створювати, буде нападати, ну, наскільки на нас було нападів. Фактично, ну, проти нас ця голова Красівської сільради, до речі, вон там за церкву десь вона проживає. Просто вона <laughs> чинила проти нас геноцид, вона ж не вияснила, чому нам там нас позбавили води, чому там ламали паркани, чому нам не давали господарювати, вона цього не вияснювала. Хоча ми писали і зверталися, і все. Ні, будь ласка, ви давайте там самі бийтеся, гризіться. Ну, та чекай, так бийтеся, гризіться, то це хто? На кого? Не пів села на нас. Якщо би я мав пів села і пів села, то ще я би міг зрозуміти. Ми гриземося, ми, як кажуть, відстоюємо свою правду. А коли на тебе налітає пів села, ти сам не можеш, і плюс поліція абсолютно не реагує, СБУ на тебе шиє тобі справу, 2 роки дали умовно. Всі органи влади пасивні, жодна заява не розглянута, починаючи з Львівської обласної адміністрації. До речі, такий, вибачте за слово, не хочеться говорити, такий, ну скажу це москальське слово, бридке, піздабол Синютка, тоді сидів, і чому в обласній раді, чому він не вирішував ці мої питання? Я до нього звертався особисто, він приїздив, там ще була Миколаївська районна рада. Ніхто абсолютно, нікому це не було цікаво. Там виходили, до речі, з плакатами під обласну раду. Нікому абсолютно не цікаво. Там навіть і надрукував якусь газету, сам видав за свій кошт. Теж нікому не цікаво. Ну, не цікаво це протистояння особистості проти влади.
Тобто, ну то чекайте, як нам це не цікаво, а цікаве це, вибачте, те за москальське таке бридке слово сміхуйочки, ну то так ми будемо так і жити в цьому середовищі. Ми ж так і живемо. І як ми сприймаємо війну, цю всю корупцію, як ми її сприймаємо? Ми що, кажемо: давай, Сергій, давай ми тебе фінансуємо, давай цю партію створюємо, будемо боротися з цією корупцією, з цією бандою. Хто це пише? Ніхто абсолютно. А ти там маєш <coughs> вивчити Конституцію там і все таке решта. А ти такий не є політично дуже такий підкований. Хвилиночку. Як можна, коли я виживав 30 років, як я можу бути політично підкований? Я просто дію, якби таке навмання, дію, розраховую на нашу якби активну позицію. І, до речі, свою також. Поки що це не виходить, так а скільки нас буде не виходити? Якщо в мене не виходить, значить не виходить і в державі. Значить, і суспільство наше ніяке, воно неактивне, ніяке. Тоді як ми хочемо будувати перспективу, оцю мрію здійснювати, це долати це провалля? Ну добре, буду завершувати. На все добре. Думаємо, як нам вирішувати ці всі питання. А не будьмо такими пасивними. На все добре.